Інтегруємо війну. Орбан оскандалився заявою про членство України в Європейському Союзі. Угорський прем'єр категоричний у питанні вступу України до Європейського Союзу. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан знову заявляє, що виступає проти вступу України до Європейського Союзу. На цей раз він причиною назвав те, що Є С не потрібно, щоб з Україною інтегрувалася і війна. Як передає Є П під час спілкування зі ЗМІ, перед початком зустрічі лідерів Є С у Брюсселі, він пояснив, що триваюча війна є головною перешкодою для вступу України до Євросоюзу. Якщо ми візьмемо Україну в Є С, ми з нею інтегруємо і війну. А ми не хочемо бути в одній спільноті з країною, що у стані війни і становить безпосередню загрозу для нас, сказав Орбан. За словами угорського прем'єра, якщо член Є С у стані війни, це означає, що і Є С у стані війни. Орбан наголосив, що Угорщині таке не подобається. Раніше Віктор Орбан заявляв, що Україна здійснила спецоперацію, спрямовану на зрив національного опитування щодо її вступу до Європейського Союзу. Україна нібито розпочала скоординовану кампанію з дискредитації Угорщини. Нагадаємо, раніше писалося, що прем'єр-міністр Угорщини висловив думку, що Росії не вистачає сил для нанесення загрози країнам НАТО, оскільки вона не змогла домогтися успіху у війні проти України. При цьому він зазначив, що, на його думку, Україна зазнає поразки. Нещодавно Орбан аргументував і те, що Україна не має вступати до Є С тим, що членство країни призведе до економічної катастрофи, а також згадав про намір вступу України до НАТО. Віктор Орбан дедалі частіше робить заяви, які об'єктивно грають на користь Москві. Він називає українців шахраями, небезпечною нацією та загрозою для економічного добробуту Європи. Подібна риторика підсилює проросійські наративи, спрямовані на дискредитацію України та легітимацію зниження підтримки з боку Євросоюзу. Орбан також стверджує, що вступ України до Є С – це невигідна угода, яка стане ресурсним тягарем для Угорщини та всієї Європи. Такий підхід підкріплює російську пропаганду про ніби захоплення Є С з боку України та підіграє страхи європейців щодо перенаправлення фінансів і уваги. На практиці Орбан свідомо блокує євроінтеграційні процеси, використовуючи право вето як важіль тиску на Брюссель.
Це робить його фактичним провідником російської стратегії послабити єдність Заходу, затягнути інтеграцію України та викликати внутрішні конфлікти в Є С. Його політика об'єктивно грає на користь Кремля, створюючи вигідні умови для Москви на європейській арені.